Пане В'ячеслав, скажіть, будь ласка, якщо Полів'єр виграє вибори, це буде гірше для українців чи ні? Чи стане легше українцям, чи стане гірше українцям отримувати постійне резидентство Канади? Ось такий лист я отримав від одного з моїх глядачів, таке питання, і про це ми з вами сьогодні поговоримо. І ми з вами поговоримо не тільки про те, що буде робити Полів'єр, тому що Полів'єр буквально 2 дні тому назад сказав, назвав деяку інформацію, дав деяку інформацію, в якому напрямку він буде рухатися, якщо виграє вибори. Про це ми з вами сьогодні поговоримо. Вітаю всіх! Ви на каналі Канада. Моя історія. Мене звати В'ячеслав. Я живу в Канаді вже майже 10 років з моєю родиною, і на цьому каналі я ділюсь з вами моїм досвідом життя, роботи, еміграції в цю чудову країну. І, як я вже сказав, сьогодні ми з вами поговоримо на дуже важливу тему і на дуже цікаву тему. Так ось, буквально 2 дні тому назад я зроблю відео на цю тему трошки пізніше. Полів'єр сказав, що він буде робити у разі, якщо він виграє вибори. І його плани, ну, виглядають дуже-дуже, скажімо так, неоптимістично для переважної більшості українців, чому там говорити. Полів'єр сказав, що в еміграційній політиці він хоче повернутися до рівня 80-х років, там 80-90-ті роки, тобто він ще скоротить кількість виданих постійних резидентств на рік до 250 тисяч. Тобто максимум Полів'єр буде видавати 250 тисяч. Хочу вам нагадати, що перші плани були на 2025 рік, це було 520 тисяч, потім уряд скасував до 390 тисяч, урізав, і зараз Полів'єр каже, що якщо він виграє вибори, а вирогідність того, що Полів'єр виграє, ну, вона дуже висока. Да? Всі ми це знаємо прекрасно, і ми все це бачимо. Тобто Полів'єр скоротить ще до 250 тисяч. Що це означає? Це означає повний трендець, я вам чесно скажу. Ну, дивіться, в 25-му році, да, от тільки в цьому році 5 мільйонів людей, 5 мільйонів людей, які знаходяться в Канаді в тимчасовому статусу, будуть битися за ці 250 тисяч місць. Тобто бійка буде дуже-дуже важка і дуже-дуже серйозна. І це треба розуміти. І, до речі, Полів'єр сказав, що всі, хто будуть знаходитися в Канаді не в статусі, да, всі, хто буде незаконно знаходитися в Канаді, він буде активно викидувати з Канади, виселяти з Канади, депортувати з Канади. Тобто він зараз обіцяє майже те, що обіцяв Трамп, да, на хвилі чого Трамп прийшов до влади в Сполучених Штатах Америки.
Про це зараз каже і Полів'єр. А таких в цьому році може бути потенційно, як я вже сказав, 5 мільйонів людей. Зараз вже забиті всі квоти, все загружено з поданнями на біженство, на гуманітарні програми. Тобто вони також порізані, ці програми, да, і програми по біженству, і гуманітарні програми. Але там сотні тисяч вже цих подань подалися різні, і студенти <laughs> подаються, студентів там просто, у студентів зараз кошмар. 20 тисяч студентів десь потерялися, ну просто потерялися, приїхали і пропали десь в Канаді. Вони навіть нікуди не зверталися, не в жоден вуз, нікуди не ходили. Ну, звісно, зрозуміло, що десь працюють за кеш або ще десь, да, але якось вони, уряд Канади навіть не може їх знайти і відслідкувати, <laughs> де вони знаходяться. Тобто з цим зараз в Канаді відбувається <clears throat> повна така засада, і Полів'єр каже, що він буде організовувати спеціальні навіть сили, які будуть відловлювати <laughs> цих людей, хто без статуса, для того, щоб відправляти їх з Канади. Я впевнений, що українцям не будуть скасовувати видані work permit. Я не впевнений, що будуть продовжувати охоче далі work permit. Але те, що не будуть скасовувати, я в цьому впевнений. Якщо у владі залишиться Трюдо, да, тут я роблю поправочку. Але шукати роботу і отримати можливість залишитися в Канаді, отримати постійне резидентство Канади буде для українців дуже-дуже дуже важко, тому що конкуренція зараз буде шалена. Звісно, що будуть в першу чергу віддавати будуть перевагу тим, хто в Канаді отримав освіту, у кого класна англійська мова, у кого місцевий досвід вже класний є. Тобто українцям буде досить важко конкурувати з такими людьми. Те, що вибори будуть, це зрозуміло. Знов таки, як я сказав, Полів'єр, скоріше за все, виграє ці вибори, і Полів'єр вже дав чітко зрозуміти, що він буде урізати цю програму знов таки до 250 тисяч. І конкуренція буде дуже-дуже серйозна. Не будуть зараз скасовувати видані візи, да, не будуть зараз скасовувати видані ці дозволи на роботу, тобто буде все йти воно своїм чередом, просто не будуть продовжувати. Ну, я зараз маю на увазі не українців, а інші національності. Тут же, окрім українців, українців то тут що тут? Ну, 250 тисяч, якщо залишилося, ну, я думаю, більше, ну, окей, нехай 270 тисяч, якщо є, то це класно, да, це гарно. А взагалі 5 мільйонів людей <laughs> тільки в цьому році повинні оновлювати свої дані, да, оновлювати візи. Тобто, ну, це маленька частинка, да, українці, якщо брати у загальній кількості. То Іншим, скоріше за все, там будуть, комусь будуть продовжувати вибірково, хто працює на висококваліфікованих роботах, тому що багато таких людей, вони працюють по не open work permit, а закритих work permit, да, де вони і швидше резюме, тобто все цей процес пройшли, і їм будуть продовжувати, це зрозуміло, ці work permit. Багато людей поїдуть, але зараз знов таки дуже-дуже буде жорстка конкуренція, тому що, ну, ніхто не очікував. Да? От уявіть собі, так само, як і українці. Із всієї кількості українців, яких приїхали до Канади, тільки 21 тисяча українців або подалися на отримання постійного резидентства Канади. Частина з них вже отримала, да? Більше 10 тисяч з них отримала. Тобто менше 10% подалося. Чому? Багато українців сиділи і думали, та ну, у мене ще є час, ну подамся в наступному році, подамся через рік, ну що, ну в мене є час, в мене є робота, підтягну англійську. Тобто не поспішали люди, да? Не поспішали. І таких, як українці, тут ще 4,5 мільйони, от уявіть собі. Тому що це ж не тільки українці не поспішали, не поспішали і купа інших національностей, тому що думали, ну, у мене все нормально, я тут вже по будь-якому випадку, я тут залишусь, да? Ну, я вже тут, я працюю, ну як же, я ж сплачую податки, мене вже не виженуть. І от зараз всі ці, хто не поспішав, почнуть робити що? Правильно, почнуть гризти все навколо себе для того, щоб поспішати, для того, щоб податися по різних програмах. І все рівно буде дуже-дуже висока конкуренція. Я вам хочу нагадати, що біля 500 з лишнім тисяч зараз в Канаді це тих, хто має місцеву освіту, хто закінчив тут в Канаді, закінчив вищу освіту, працює на висококваліфікованих роботах, тобто у цих людей означає, що у них є місцева освіта, це додає їм поінти, да? Це означає, що у них класна англійська, це додає їм поінти. Так от більше 500 тисяч зараз таких студентів, які тут закінчили і вже один рік відпрацювали. Тобто їм треба було би ще продовжувати, і їм продовжать. Їм продовжать. Тому що у них місцева освіта, у них класна робота, у них все нормально, да? Вони заробляють великі гроші, вони сплачують великі податки. Тобто їх точно залишать. І от вони зараз всі подадуться на те, що будуть конкурувати за ці місця. Ну і для українців буде це досить, досить важко якось там прогристися серед них. Дякую всім за ваш час, за вашу підтримочку, за ваші підписочки, вподобайки, дізлайки, ставте, що як вважаєте за потрібним. Да? Ну і пишіть, будь ласка, коментарі. Всім бажаю гарного часу доби, а ми, як завжди, зустрінемось в наступному відео чи в Канаді.